Сьогодні майстер-клас із приготування гарбузової каші проведе шеф-кухар Дмитро Світличний. І вже за мить він з'явиться в нашій студії, аби по-новому відкрити для вас і для нас цю традиційну страву.
Вау, гарбузова каша, обожнюю!
Нарешті Ксюша буде щось їсти.
Дмитро Світличний – шеф-кухар з 15-річним досвідом, який здобув у топових закладах України та світу. Шеф-кухар знає безліч кулінарних лайфхаків і охоче ділиться ними зі своєю аудиторією.
Сьогодні салат з кальмару та авокадо на грилі. Погнали готувати!
Дмитро працював персональним кухарем у Дубаї, Австрії, Німеччині та на острові Мадейра, тому досконало знає секрети кулінарного мистецтва із різних куточків світу.
Готуємо рисову локшину, як в ресторані, з куркою та овочима. Погнали готувати!
А сніданки від Дмитра – це окремий вид гастрономічного задоволення, адже вони поєднують простоту приготування і вишуканість смаку. І сьогодні шеф-кухар покаже, як приготувати смачний та поживний сніданок, що зарядить вас енергією на весь день.
Доброго раночку.
Отже, Дмитре, доброго раночку, доброго раночку. О, знаєте, дуже приємно вітатися з людинкою, яка зранку посміхається і каже: я не виспався, я хочу спати.
Доброго ранку. А я хочу їсти. Що ми сьогодні готуємо?
Ні, ми сьогодні приготуємо два види каші з гарбуза: одну солодку, одну солону.
Я знаю, яку Ксюша не буде їсти.
Дякую вам. Я буду їсти обидві.
Ти будеш їсти обидві?
Так, які інгредієнти нам потрібні?
Так, у нас є гарбуз, пшеняна каша, сир і різні сухофрукти і насіння.
Так, для солоної конкретно, що нам потрібно?
Для солоної ми будемо використовувати сир солоний, оливкову олію, так, і мікрогрін для прикраси.
Так, бринза. Угу. Супер. Для солодкої
Для солодки у нас є сухофрукти різні та насіння.
та насіння. Прекрасно.
Роздавайте нам завдання, ми будемо щось робити.
Так, я вас попрошу порізати гарбуза
Кажу, то, і чим скоріше ми то все зробимо, тим скоріше Ксюша наїсться.
Так, поріжу гарбуза. Як він повинен потрібен?
Як різати?
невеликими шматочками, а я поки змішаю воду і молоко.
Юрочка, дуже відповідальна в тебе задача, будь ласка, невеличкими шматочками.
Я завжди у мами питав: мама, як різати? Їй допомагав, кажу, як на олів'є? Десь так?
Так, а що я?
Ні, трошки більшими.
А мені можна тут трошечки...
Так, а поки я змішав воду і молоко і додам туди нашу кашу.
Так. Пшоно.
Так.
Це пшоно.
О, до речі,
А взагалі можна використовувати, наприклад, альтернативне молоко?
Так, звичайно, кокосове молоко прекрасно підійде, якщо ви не їсте.
Клас. Угу.
я дивлюся, що гарбуз вже
Звичайно.
Так.
приготовлений. Я так розумію, вже приготовлений, правильно?
Так, гарбуз я попередньо приготував у сувіді.
Як його готували? Що?
Це така технологія під вакуумом, коли гарбуз вариться в собственному
Так, розказуйте, як це.
соку.
Це в пакетик з
Так, вакуумуємо.
Совіт.
магазину, треба запіхнути. Ви принесли хлібець, хлібець витягнули, туди запіхнули гарбуз.
Так, давайте почекайте. В чому переваги ось цієї технології? Су-від.
Так, технологія сувід, вона дозволяє зберегти всі корисні речовини
Дякую, Ксюш.
Так.
і смак максимально в гарбузі.
Ти не знала? Ти не знала?
Перший раз.
Тому що воно готується в вакуумному пакеті.
Да.
Вакуумний пакет ти кладеш, наприклад,
В сувід, в водяну баню. А зараз мультиварки, вони теж дозволяють нам готувати у сувіді.
Ну, якщо нема нічого, то на парову баню в пакеті, то все типу, печеться, вариться в пакеті.
Так.
А які страви, взагалі, які продукти краще готувати за цією технологією?
Можна будь-які готувати, але не зелені, бо вони втрачають колір.
А,
Ось, рибу, м'ясо, овочі. Зараз це дуже хелсі і модно.
В мене готово. В мене все готово.
воу, я не знала.
Так, це прекрасно. Зараз я змішав воду.
Хоча я дуже healthy і модна. <laughs> Вот.
Бачите, це один лайфхак сьогодні зранку для вас.
Так, коротше, поки ми тут говоримо про сувід, ми зараз з'єднали воду з молочком, туди поклали пшоно, перемішуємо.
Так. Пшоно, да. Пшоно я перемішу, да. Додаю туди
А
Так.
вершкове масло.
Вершкове масло, а це не багато?
Так. Ні, це...
яку кашу ще, окрім пшона, можна використовувати? Наприклад, гречку, рис, теж молочка буде, да?
Дивіться, на Західній Україні взагалі готують без каші. Там додають тільки родзинки і сухофрукти. Наприклад, так, в гарбуз.
Тикву. Ой, гарбуз.
Так. На півночі, тобто в Києві, там готують традиційно з пшоном.
Так.
В центральній Україні у нас готують з рисом, а на півдні готують з кукурудзяною кашею, а на сході взагалі з манною.
Так. Ага.
Тобто безліч, безліч варіантів.
Так. Безліч каш, варіантів. Вау. Угу.
Дуже круто.
Так, зараз я все змішав.
Так.
Боже, як це смачно все.
А це ще раз, це для якоїсь солодкої?
А можна я спробую ось цю healthy
Це у нас основа і для солодкої, і для солоної.
Вон воно як.
гарбуз?
Просто ми вже прикрасимо і да, плюшки різні.
А, просто, як то кажуть, плюшки різні. Ага. Я, до речі, хочу сказати, що я до гарбуза дуже погано відносився.
Так, зараз воно.
Взагалі це з дитинства. Бабуся щось робила, ці гарбузи. Восени зазвичай, да? Ці гарбузи з'являються, і якось воно мені не заходило.
Угу.
А зараз я лупашу її обидвома ложками за обидві щоки.
Ми так от. А що ти, почекай, а що ти робиш з гарбуза?
Я нічого не роблю, мені все роблять.
Ну, як ти любиш гарбуз їсти?
Друже, різний. Ну, переважно, звісно ж, солодкий. Мені подобається солодка каша.
Ага.
Запечений мені дуже подобається.
Так.
Гарбузовий суп такий блендером перебитий.
Да. <laughs>
Угу. Лупашу прям.
Так, гарбуз взагалі це універсальна страва. З нею можна робити і оладки, і запіканки, і.
Як вибрати? От знаєте, Кавун вибираю, диню вибираю, да? Як гарбуз вибирати?
Гарбуз взагалі, головне, щоб він був не гнилий, щоб він був такий крепкий. Ось, і є маленькі гарбузи, є великі гарбузи.
А з цієї сторони зробимо. Смак відрізняється? Типу молодий гарбуз і старий гарбуз.
Так, в молодому гарбузі більше солодкості і менше крохмалю.
А я просто зараз вгадав, я їй богу.
Да. І великий гарбуз, він більше розпадається на волокна.
Що великий?
Великий гарбуз, коли його вариш, він більше на волокна розпадається.
Доброго раночку.
А маленький?
А маленький він більш тримається.
А маленький не.
Так, можна я додам його до
Так, а що краще?
Маленький.
каші?
Великий чи великий?
І маленький, і великий гарно, але для
Тобто залежно.
Дивлячись, як тобі треба.
різних цілей.
Якщо тобі треба, щоб розпадалося на волокна, то великий. Оце, да?
Так,
А оце потрібно
Будь ласка.
я його додам у кашу.
порізати трошечки?
Так, будь ласка.
Чекайте, і що ми робимо? І це ми змішуємо.
Так, зараз наша каша закипіла, додаємо
Юрочка, а дай мені, будь ласка, нож.
А ось бери мій, будь ласка, я тобі вже.
гарбуз.
Добре.
Оп. Він був мокрий, а зараз ні.
А це що це таке було?
Так, і мікрогрін. Мікрогрін – це горох.
Так, у нас тут мікрогрін і люцерна.
Да? Прикол гороху, знаєте в чому? Що він перебиває смак. Він перебиває смак страви, тому його треба максимально дозовано давати, щоб він прям, ну, щоб не була гарбузова каша, але горохова.
Прикол гороху в іншому.
Так, ну це чисто у нас для декору. Можна використати будь-яку зелень, наприклад, базилік.
А це дуже. Якщо чесно, я його просто беру так от і викидаю.
Він дуже корисний.
Якщо чесно, я їм. Отак от беру і їм.
Да, а потім їсть Ксюша, да. Я от відкладаю акуратненько на тарілочку, і Ксюша приходить і їсть.
Да.
Я її збираю.
Взагалі, колись ми готували борщ молекулярний з цими різними паростками, і там мікрокотлетки, воно дуже гарно виглядає.
А що означає молекулярний?
<laughs> Молекулярний незвичайний, не такий, як заведено, да, там капуста, цибуля, морква.
Незвичайно.
Тобто ми заміняємо звичайні продукти на незвичайні. У нас виходить вже молекулярна страва.
Ага. А от фермери з усього світу багато років змагаються. А хто ж виростить більше гарбуз? Зараз, до речі, рекорд належить американському фермеру із Міннесоти. Чоловік виростив гарбуз, що важить, увага, 1 тонну 246 кілограмів і 900 грамів.
Чого себе.
Ви тільки уявіть собі, скільки каші можна приготувати.
Це взагалі.
Представляєте, яка <laughs> піда бідося?
А що таке, Юрочка?
А? Я вже хочу, я вже отаке, то таке, то таке, отаке.
Зараз воно все, як то кажуть, пожениться, і ми
Так.
Пожени?
будемо його подавати.
Так. А взагалі не тільки каші, а ще гарбузові пироги, оладки та інші осінні ласощі можна приготувати. А от, Дмитро, скажіть, будь ласка, як правильно зберігати гарбуз?
Головне, щоб не було великої влажності, щоб він був в темному приміщенні. Якщо ви його вже надрізали, почистили, то в плівку і в холодильник.
Так.
Він в холодильнику до 2 тижнів точно буде зберігатися.
І скільки він так може? О.
І, наприклад, оцей гарбуз, який я зробив в сувіді, він взагалі теж може зберігатися 2 тижні, 3 тижні.
В холодильнику. Тобто це дуже зручно. Коли...
Я так і не зрозуміла, що таке сувіт. <laughs>
А це сублімована малина.
Так, це сублімована малина.
Ми її якось розмочуємо, чи отак прям кидаємо?
Ні, воно просто.
Ні-ні-ні, вона має бути такою сухою.
А це що? Кунжут?
Це в нас це
Та ні,
Ні.
льон.
це льон, який кунжут.
А, льон?
Так.
Боже,
У
Ой.
Юра, кунжут
нас все дуже healthy сьогодні.
А, кунжут біленький.
біленький, так.
Льон, а я плутаю льон, кунжут і ще якась така штука є.
Льон, кунжут.
Так, скільки має варитися оця біда?
Так, ну 5 хвилин. Вона має покипіти.
5 хвилин.
У нас вже пшоно було готове, щоб воно напиталося молоком та гарбузом.
Угу.
Я його трошки ложкою отак розминаю, щоб у нас були красиві волокна.
Щоб воно превратилося в кашу. Тут така штука, що розсипчатість, тут не треба.
Дивіться, як ви любите. Хтось любить більш рідку, хтось більш таку.
Я люблю так, щоб ложку брати, там така горка була, щоб можна було в рота запіхнути і 10 разів в рота не піхати.
А я ріденьку більш люблю.
Один раз запіхнув ложку, і ти сидиш, жуєш січень.
Тоді менше рідини треба додавати. Вона буде більш густою.
Отже, гарбузова каша має ще кілька хвилин побулькати у нашій, як це називається?
Ковзанці.
Ковзанці?
Ну, казанок.
Казан.
Ні-ні-ні, не ковзанка.
Да, от козан.
Ковзан.
Як ця штука називається? Все ти вилетіло?
Казанок!
Який казанок?
Кастрюлі.
Кастрюлька!
Каструлька! О, в нашій каструльці!
Каструлька!
Ми раді вітати усіх, хто щойно до нас приєднався. У Всесвітній день каші ми готуємо її таку ароматну і апетитну, таку неймовірну, таку гарбузову, таку кашу. От. А майстер-клас із приготування для нас проводить шеф-кухар Дмитро Світличний. І просто зараз із каші, яка варилася в одній каструлі, ми будемо робити дві різні каші, тобто два різних сніданки – солоний і солодкий.
Юрочка. А щоб приготувати кашу нам з гарбузовою за рецептом Дмитра, вам знадобляться власне гарбуз, пшоно, вода, молоко та вершкове масло. Інгредієнти дуже прості і зрозумілі кожному. До солоної каші додайте трошки бринзи, насіння гарбуза, мікрогрін або будь-яку зелень, яка вам до вподоби. А також оливкову олію та сіль. А для солодкого сніданку додайте гарбузове насіння та насіння льону, мед та сухофрукти.
Да, так. А тобі щось каже гарний настрій у людини? А? Каже щось гарний настрій у людини?
Так, давайте їсти.
Давлення стабілізувалось.
О, бачите, дивіться, в
Отже,
Так, наша.
нас вже готова кашка. Ви бачите кашку?
а скажіть, будь ласка, яке м'ясо, отак от, я отак от, прям в корінь, яке м'ясо буде пасувати до цієї каші?
Ніякого.
Я вважаю, що буде пасувати м'ясо, наприклад, нежирне, там телятина, або язик навіть відварений, грудинка куряча, так, це буде взагалі healthy.
Або грудинка куряча. А що ще сюди можна додати? Напевно, горіхи.
Горіхи, так, ну я пропоную на одну кашу додати вам бринзу і
Трошки є.
Бринзу, давайте.
мікрогріном прикрасити, і полити оливковою олією. А вам, Ксенія, пропоную
Так, додаємо. А я отак, знаєте, як боул викладу.
додати сухофрукти і насіння, і сублімовані.
Отак, раз. Це буде ресторанна подача, подивіться, будь ласка, це буде.
А це взагалі буде
А як оці як вони як вони?
мікрогрін.
Страбана, як воно страбана, як воно страбана.
Все, дякую тобі.
<laughs> Нема за
Дякую тобі, що ти завжди поруч, що ти мене підтримуєш. Я відчуваю твою підтримку, мені легше, реально легше.
Легше?
От тако щось десь, якось отак.
А це сюди
Так.
Оп.
чи туди?
І туди, і туди.
От, отак от десь, отак, да, мікрогрін той?
Так. Так.
Мікрогрін отак ми зробимо.
От поки ми прикрашаємо кашу, три лайфхаки, щоб вона була ідеальною.
Значить, по-перше, не переварити пшоно.
Так.
По-друге,
Як це зробити, я вибачаю?
пшоно ми варимо 1 до 3, після закипання 10 хвилин, і можна вимкнути, під кришкою залишити, воно дойде. Ось. А другий лайфхак – це гарбуз.
Угу. Угу.
Гарбуз має бути теж свіжим і солодким. Ось це невеликий гарбуз для цього ми візьмемо. І третій лайфхак – можна використовувати різне молоко або навіть взагалі воду. Тобто кокосове молоко, мигдальне молоко.
Так.
Зараз цей, да.
Чи вода.
І побільше насіння, тому що в ньому є жир, і він нам зранку дуже потрібен. Тому що, так, насіння, да.
І насіння я собі теж кину.
А тепер, Дмитро,
Це для
І
будь ласка,
солодкого.
я вам пропоную.
оцініть нашу роботу. В кого краще?
А і олію?
Так, і олію в солону кашу.
Чекайте, я не доробив.
Тільки трошечки, трошечки, Юра.
Так, щоб вона блищала. Це
Отако.
Все.
прекрасно.
Скажіть, будь ласка, в кого краще?
Ну, звичайно, солодка.
Дякую.
Юра, вибач.
Ото і їж солодку свою. А я буду їсти солену. Так.
Юрочка, ну я ж для тебе готувала.
Ну, дякую.
Що?
Так що, міняємося?
Ну, що? Нема чого відповісти?
Міняємося?
Зараз поміняємось.
А, все краще для Ксюші. Мені для тебе нічого не шкода. Так. Подивіться, будь ласка, я слушай, я давно не бачив Ксюшу, щоб вона на кулінарці отак танцювала.
Шушу. Шушу давно він не бачив. Дуже смачно, Юра.
А це реально все?
Ага.
Да.
Я вибачаюся, я буду робити, да.
Ще можна додати в солодку кашу меду або кленового сиропу, якщо треба трошки підсластити.
Угу. Не треба, все добре.
А ми меду отак оп, ну, буде смачніше. Прошу всіх.
Ну навіщо ти це зробив? Вона там настільки така смачна була.
Дуже. Отже, солону та солодку гарбузові каші навчив нас сьогодні готувати шеф-кухар Дмитро Світличний.
Угу.
Ми дякуємо вам за такі кулінарні лайфхаки і за дві смачні неймовірні каші, за чудовий сніданок.
Дякую вам.
Дякую, Дмитро. Це дуже смачно, це дуже смачно, друзі.
На здоров'я.
Клас.